Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 9 січня близько 18:20 камери відеоспостереження зафіксували автопригоду на перетині вулиць Соборної та Магістратської. Водій автомобіля «Volkswagen» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і допустив зіткнення із автомобілем «Тойота». Оперативно до місця ДТП прибули патрульні поліцейські, які склали на водія «Фольксвагена» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. О 13:08 10 січня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Там водій автомобіля «Рено», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ, що рухався йому назустріч. На щастя, ніхто не постраждав. У результаті патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на кермувальника «Рено» адміністративний протокол за статтею 124. Ввечері 11 січня камери ситуаційного центру зафільмували ДТП по вулиці Батозькій. Водій автомобіля «Opel», рухаючись заднім ходом, здійснив зіткнення із автомобілем «Шкода». Обидві автівки отримали механічні пошкодження. До місця події прибув екіпаж патрульних. Охоронці порядку пізніше повідомили, що дану пригоду вирішено шляхом складання європротоколу. В ході контролю за станом благоустрою території нашої громади 11 січня працівники муніципальної варти виявили декілька правопорушень. Директор підприємства «Магістраль», маючи організаційно-розпорядчі функції, не вжив заходів щодо прибирання снігу та ліквідації ожеледиці на пішохідних тротуарах вулиць Героїв Крут, Героїв Нацгвардії, Стеценка, Довженка та Янгеля. Також керівник іншого підприємства під назвою «Надія» допустив ті ж порушення правил благоустрою та не організував протиожеледні заходи і прибирання снігу на території загального користування. Зрештою, на обох керівників інспектори склали протоколи за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Вінниці під час пожежі бійці ДСНС врятували літню жінку. Повідомлення про те, що на вулиці Амосова зайнявся житловий будинок, до служби порятунку надійшло 12 січня о 8 годині ранку. Із задимленого помешкання надзвичайники врятували 87-річну жінку, яку одразу передали бригаді екстреної медичної допомоги.
Її 56-річна донька на момент виникнення загоряння також перебувала у будинку та, на щастя, не постраждала і самостійно вийшла із помешкання. Що призвело до виникнення пожежі, встановлять відповідні фахівці. Рятувальники Вінниччини нагадують, що дотримання елементарних правил безпеки збереже не лише майно від пожеж, але й найцінніше – людське життя. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.